Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати лагман. В мене лагман з домашньою локшиною, але ви можете використовувати і звичайні придбані макарони. В казані в мене розігрівається 150 мл рослинної олії, в мене соняшникова. І туди ми відправляємо рівнесенько 1 кг яловичини, дрібно порізаної. Яловичину обсмажили 5 хвилин і додаємо 2 великих цибулини. В мене червона цибулина, можете взяти звичайний ріпчастий лук. Потім все перемішуємо ретельно і обсмажуємо ще 5 хвилин. Через 5 хвилин додаємо 70 грамів томатної пасти. Томатну пасту обсмажуємо і потім перемішуємо з цибулею та м'ясом. Солимо та перчимо за власним смаком. Потім я додаю мелений коріандр, десь приблизно 1 чайну ложку. Далі додаємо пів чайної ложки копченої паприки, 1 чайну ложку зіри. Її перед додаванням трішечки перетираємо пальцями. Все ретельно перемішуємо та обсмажуємо ще 5 хвилин. Потім додаємо 300 грамів томатів, великими шматками подрібнених, 300 грамів пекінської капусти, але без зеленої частини. Знову перемішуємо та обсмажуємо 5 хвилин. Ось такий шматок імбиру, він розміром з великий палець, натираємо на терці. Далі додаємо одну головку чеснику, не треба його чистити, лише добре промити. Також відправляємо сюди 300 грамів болгарського перцю та 300 грамів селери. Все ретельно перемішуємо та обсмажуємо ще 5 хвилин. Тепер додаємо одну зірочку бадьяну та заливаємо кипятком. В мене пішов 1 літр кип'ятку. Зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою та тушкуємо 15 хвилин. Через 15 хвилин беремо глибоку тарілку, туди додаємо заздалегідь відварену локшину та заливаємо нашим соусом. І ось наш лагман готовий. Можна подавати на стіл. Всім смачного, друзі!